Друзі, всім привіт! Дивіться, періодично потрапляють в майстерню мені ось такі катушки. Ну, явно вона обслужена самостійно. Я не став вже тут, відмив оцей вузол. Все тут, що було зроблено. Ну, як виглядає? Людина дуже хоче допомогти своїй котушці, щоб вона гарно працювала, і починає додавати мастило, смазку туди, куди там може дістати. Ну, це не складний механізм, це у нас Ryobi Zauber. Я не знаю, чи людина чистила, чи просто туди щось нанесла. І дивіться, густа смазка на штоку. Не має бути на штоку густої смазки. Чим це не корисно? Тим, що до цієї смазки густої дуже гарно прилипає абразив і все це шкрябає. Густа смазка була тут, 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 скрізь вона була. Якщо дуже хочеться допомогти своїй катушці, дивіться, мінімум, що ви можете зробити. PTFE, тефлонова смазочка, значить, вона і мастить, вона смазує, і до неї не прилипає бруд. Користуйтеся в тих місцях, в тих вузлах, які відкриті, які я вам показав. Ще те, що дуже легко зробити. Візьміть, значить, фіксатор різьби синій для розбірних з'єднань. Ну, на Заубері, може, це не обов'язково, але, наприклад, на Екусімі, на багатьох інших моделях, оцей гвинтик, на якому тримається ролик, весь цей вузол буває відкручується. Зафіксуйте. І поставте підшипники в кноп. В ролик це не завжди легко виходить, в Shimano Daiwa там така складний механізм, але це в основному теж можете зробити. Туди, всередину, дуже обережно. Можете зробити тільки гірше. Починаючи від зірваних цих посадочних місць, тобто корпус люди псують, дуже стараються. Ця людина прислала мені котушку, він постарався і на Заубері зламав піньйон. Отже, друзі, або гарно вчіться, на нашому каналі можете повчитися, або віддавайте професіоналам.